Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо записувати відкриття на моєму аккаунті. Воно буде великим. От, що хочу сказати одразу. Хочу побачити вашу активність, тому що останнім часом відео набирають набагато менше переглядів. Я розумію, літо, всі справи, ви зайняті, але хочеться творити, хочеться розвиватися. Тому буду дуже вдячний вам за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь також на мій Telegram-канал, буде дуже приємно, там всі новини по рейду. Тому якщо ви не хочете пропускати якісь новини і бути в курсі новин якомога раніше, підписуйтесь, я думаю, ви не будете розчаровані. І, власне, що хочу сказати. Будемо переходити ми, власне, на мій аккаунт. Відкриття буде тільки тут, але воно буде велике. Ми будемо відкривати душі, ми будемо відкривати уламочки, ми відкриємо циркончик. Будемо відкривати все-все-все. Сподіваюся, дроп буде хороший, тому приємного вам всім перегляду. І поїхали! Так, власне, ми на моєму аккаунті. Давайте будемо відкриватися. Відкриваємо ми тут, власне, спочатку синенькі. Ми не будемо ставити якогось бонусного героя. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Хочу відкритись до леги плюс леги, якщо що, буду використовувати рубінчики. Далі відкриємо сакрали і відкриємо первовічні. Будемо відкривати в пріоритеті первовічні, тобто, якщо, припустимо, треба буде відкрити всі синенькі, тоді очків буде більше, ніж потрібно. Буду спочатку відкривати якраз таки первовічні. Що ж, побажаємо удачі. Сподіваюся, що Лега прийде скоро. І давайте розпочинати. Так, ну, щось дуже довго воно вантажиться, думає, коротше кажучи, не знаю, що Лего одразу буде. Ні, Лего одразу ми не отримуємо, це коваль Фланан. Ну, щось прямо таки думає воно серйозно. Думає дуже серйозно. Чесно, складно було трохи підналаштувати це все, щоб звук був добрий, мікрофон я взяв на цей раз з собою, тому що досить довгий період буду тут. І не хочу, щоб там зникати з простору. Якщо вам цікаво, то все одно в будь-якому випадку, знову ж таки, всі новини пощу в Telegram. Тому якщо ви хочете подивитися, якщо вам цікаво, підписуйтесь. І, власне, якщо будуть якісь моменти, котрі, наприклад, не будуть попадати в відео, я також буду туди закидувати. Власне, дві базові десятки підряд, тобто... Вау! Сподіваюсь, Лега прийде якомога раніше. Я, чесно кажучи, не хочу відкривати дуже багато уламочків, тому що, ну, впадло плюс рубіни 100% витрачати дуже хочеться. Самі розумієте, рубіни можна використати більш якимось релевантним, кращим методом. Я думаю, що я точно знайду їм краще використання.
Що ж за десятка така? Ще й дуже довго вантажиться. Капець. Не знаю, можливо, це пов'язано з інтернетом, оскільки з'єднання тут гірше. Це печально, але воно в будь-якому випадку маємо те, що маємо. Так, щось поки, ну, взагалі не те, що я хочу. Взагалі не те, що я хочу. Я, чесно, не пам'ятаю, коли тут була лега з синеньких. Я не підраховую. Тому, можливо, прийдеться таки докупляти, що, власне, не дуже хотілося б робити. Але якщо прийдеться, ну, то прийдеться. Власне, тому що 1 плюс 1 – це дуже хороша подія, в плані того, що можна якраз таки заполонити фракції. Дублі дуже важливі, тому що треба апати героїв, котрі вже і присутні. Void Leg, як не як, теж потрібно апати. І якраз фракційні бонуси в цьому нам допоможуть. І от так от. Ну, давайте докупляти. Давайте докупляти. Що ж поробиш? Будемо купляти по десятці. Точніше, 11 штучок. Сподіваюсь, ми спалимо не всі рубіни, тому що, ну його, як то кажуть, таке діло. І буде нам спойлер. Так, поки... Угу. Коротше кажучи, тут нічого цікавого не буде. Давайте ми проскіпаємо. Давайте відкриємо цей ще один. Будемо купляти, поки не відкриємо 1 плюс 1. Хочеться побачити 100% Легу. Тут ми її також не побачимо. З іншої сторони, ми не будемо, мабуть, вже відкривати стільки сакралів, тому що в цьому немає сенсу. Дуже, насправді, печально, що треба відкривати зараз сині, тому що, насправді, за них дають дуже мало очків масовий. І це не супер рентабельно, але ну, маємо те, що маємо, правильно? Скіпаємо це все. Знову я нічого не отримую, знову нічого. Зіро. Зіро. Це що буде гарант? Це що буде в мене гарант? Я не хочу бачити гаранта. Пларіум. Я не хочу бачити гаранта. У мене, до речі, ще, окрім того, сакралів от відкрито десь приблизно вже 15 штук. Тобто, може бути прям супер все не круто. І я не хочу, щоб було все супер не круто. Хочеться хороше відкриття, хороших емоцій. Так, я не забрав звідси їх. Давайте забираємо. І... Так, тупу-пу-пу-пу-пу-пум. Знову ніфіга не міняється. Вау! Ух, ні, ну я сподіваюся, що хоча б леги будуть добрі, тому що якщо ще й леги будуть тепер короною, наприклад, якісь унікальні, котрі мені не потрібні, то це буде, чесно кажучи, трохи тільт. Так, лікар зато прийшов. Дякую тобі, лікарю. Лікуй мені мої нерви. Так, я не хочу це бачити.
Поїхали знову ж таки. Давайте ще один великий набір. Ну, але, чесно, це дуже, дуже не дуже, тому що, знову ж таки, можна було б використати ці рубіни на енку якусь. А так, а так, а так, а так. Так, давайте, ще десяточка. І знову ж таки нічого, по-моєму. Знову ж таки, по-моєму, нічого, тому що, да. Це вже відкрито виходить приблизно 120 без леги. 125, можливо, ще до того я відкривав десь хорошу 50-ку, тобто ми наближаємось до гаранту. Ну, що поробиш? Що поробиш? Маємо те, що маємо. Давайте ще десяточку. І це знову без леги. Та це просто якийсь капець. Це просто якийсь капець. Це розчарування. І це теж без леги. Тобто вже приблизно 140 буде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Скоро склад прийдеться чистити. Ну, будем... Ні-ні, давайте без цього. Давайте без цього. Якби я записував якраз таки кількість уламочків, котрі треба було відкрити, було б все набагато краще. Але от бачите, стрімер лінивий і не записує, не веде. От Сан веде. От ви підписались на Сана? У нас був стрімчик разом. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Ось, він веде капець таблички, це просто щось з чимось. Я в порівнянні з ним навіть близько не стою. Ну давайте, я навіть готовий потім склад почистити, але дайте легу. Давайте, давайте, double лега. Да, вона тут, ну нічого собі. І це Дракоморф і книжниця Аделін. Це неймовірні погані дублі. Ну хоча, в принципі, ну не знаю. Не знаю, це два дубля. В принципі, з позитивного. О, дякую, що тепер мені хочете відновити рубінчика. А, чекайте. Аделінка не звідси. Аделінка звідси. А, це дасть захист. Окей, тобто ще одна і буде, власне, швидкість, що не так погано. І ящеролюди, в принципі, така ж сама ситуація. Ну, насправді не так і погано. Тобто ми отримали два дубля в непоганій фракції, що, в принципі, дає наснагу і терпіння. Зараз я підчищу трошки склад, і ми повернемось. Отже, поїхали. Так, ну ми продовжуємо наше відкриття. Власне, нам потрібно відкрити оцих 20, далі відкрити 6 сакральчиків і один войдик, і, власне, все окей, ми назбирали. Можливо, нам прийде міфік, нам прийшла лега.
Та ти шо? Ти шо? Це шо? Це ротоси будуть дивитися на небіжчика і плакати? Ти шо? Це приємний дроп. Це супер. От що-що, а це один з героїв, котрий дійсно був бажаний в мене, щоб його отримати на аккаунт, тому що якраз таки він допомагає проти ніфілімів, допомагає проти ротосів. Дуже приємно інколи ним закритися, як last pick, щоб його 100% забанили, тому що ти розумієш, що якщо не забанять, то буде супер неприємно грати супротивнику. І тому в будь-якому випадку варто його мати. Це в мене унікальний герой, за що, власне, я вдячний. Такс. Ну і що, поїхали відкривати 6 штучок і потім один войдик. Сподіваюсь, тут теж буде лега. Навіть не відмовлюся одразу від дубля небіжчика, чесно кажучи. Ну, типу, наче не супер звучить, але не так і погано, тому що небіжчик хороший герой і дубль дуже хорошу фракцію. Не знаю, до речі, чи небіжчик дуже сильно опа є лега, і це татура. Угу, да, це татура. Такое. Я не пам'ятаю, чи в мене є татура, до речі. Треба буде глянути, можливо, це унік. Це, якщо не помиляюся, десь 20-й уламочок. Я думаю, десь так насправді, тому що я до цього відкрив велику кількість. Можливо, прийде ще одна лега. Сьогодні, в принципі, по легам у нас непогано. 4 леги ми вже отримали. Крім того, ми будемо відкривати ще душі, тому відео буде дійсно великим, цікавим. Я сподіваюся, вам воно подобається. І це ще одна лега, і це Араші, і це круто, тому що це дубль фракцію Сутіні. Дубль фракцію Сутіні – це неймовірно класно, тому що фракція сильна, їй потрібен буст, особливо швидкість. Дуже круто буде бафати всіх героїв, котрі в мене є. Так, окей, тут ми закінчуємо і давайте поставимо ні в спис RSі, не RSі, ну, коротше, ні поставимо. І відкриваємо цей. І все, і все. Тепер давайте циркончик. Так, чеклую, бажаю, міфіка хочу. Хочу міфіка. І отримуємо епіка. Ну, власне, нічого нового. А взагалі можна було б дочекатись турніру по повній колекції, але я вирішив, що ми сьогодні гуляємо, так гуляємо по повній, тому відкрили тут. Так, все, якраз нам вистачає повністю, аби забирати основні нагороди. У нас буде зараз релік фарм, зараз скрафтим релік, сподіваюся, це буде крутий релік. Далі будемо крафтити якраз таки душі, робити. Тому сподіваюся на хороший дроп. Закриваємо це. Давайте перейдемо сюди, в вартові, глянемо, чи в мене була татура. По-моєму, ні, татури в мене не було. Можливо, не так і погано, що татури в мене не було. Десь та й може і засуну. Так, ще один дубль і буде 10, що супер круто. Знову ж таки, в мене унік небіжчик.
Think about it. Так, і в мене є душа на небіжчика, що ще добре. І Татура теж унікальний герой. Так, вона унікальний, тому, власне, таке. Ну все, переходимо тепер, мабуть, далі. У нас є якраз таки от на небіжчика 6 зірочок, як я вже і казав. Давайте ми глянемо зразу прокрафтимо реліки, тому що їх не так і багато. І хотілося корону, чесно. Маємо те, що маємо. Так, що в нас тут по бажанню? Побажання в мене тут дуже специфічні наразі. Хочеться на Блізара трохи душі, щоб він хоч щось міг робити. А Раші я поки зміню на цю. На героїню, де ти, подруга моя, де ти? Я її не бачу. Крихітка Енні. Ось ти. Дякую, крихітко Енні. Поїхали. В ідеалі витягнути 6 зірок на крихітку Енні, тому що це дуже хороший буст, це молоточок їй, молоточок — це добре діло. Ну, самі розумієте. Давайте з маленькими точно не будемо тягнути, враховуючи, що вони трохи довго вантажаться, щоб часу багато не забирати. Шелко на одну випадає, не цікаво. Так, є Міфік, є Андрок на 3. Ну, до речі, це розхідний матеріал. Why not, why not? Не так і погано. Є в нас Емік і Шемфорд на одну і дві, відповідно. В принципі, таке. Альтан на дві. Ну, теж не цікаво, насправді. Хронометраж відео, я думаю, буде досить таки <laughs> великим, тому постараюсь не затягувати. Буду показувати тільки цікаві речі. Так, Кайден, звісно, добре, але Валькірія на дві. Ну, Валькірія в мене шестизіркова, і знаєте, що вона з молоточком ніфіга не грає. Ну, типу, я їй давав неймовірний крутий шмот, і вона просто нічого не здатна зробити. Хангар на 6 зірок з маленьких випадає. Це ще один великий. Та ти що? Ти що? Можливо, це відео буде підписано "ти що", тому що та ти що, я сьогодні багато. Фух, я вже думав, аж нар шестизірковий прийде. Ну, але такого чуда не сталося. Хоча було б непогано. Так. Кон п'ятизірковий. Ну, нічого собі. Нічого собі. Оце так персонажик. Оце так персонажик. Так, лікар якийсь. Лікар. У мене вже тих лікарів, що капець. Мені вже треба не лікарі, мені треба щось цікавіше.
Давай, кат. Так. Буйвіл. До речі, бачили, жодного бажаного типу з лег не прийшло, на жаль. А могли би. От особливо шестизіркові, я б взагалі б не розчарувався. Давайте заберу це все і докупимо одразу, тому що якщо розхідний матеріал великих мені ще потрібен, то середні вже взагалі не актуальні. Маленькі вже потім докуплю, це вже не критично. Я думаю, що нам і так вистачить цього з головою, аби закрити івент. Окрім того, я думаю, що ми отримаємо якраз таки Гракуса. Давайте, мабуть, заради контенту, оскільки контенту у нас і так досить велика кількість, заберемо його ще теж, призвемо і подивимося, чи прийде якраз таки нагорода за те, що я зберу всіх героїв. А вона не прийде, тому що в мене ще немає якраз таки цієї прекрасної героїні, котру ми завтра заберемо, якщо ви не скіпали. Тому, мабуть, цьому сенсу немає, я все ж таки його призву під турнір поповнення. Мабуть, все-таки так зроблю. Так буде, мабуть, більш рентабельно. Так, Леді Мікагі на 3, Фотбор на 6. Фотбор, до речі, мабуть, буде пробуджений, тому що Фотбор хороший епік, його треба використовувати в місті. Він має сенс, тому аби його пробудити. Так, є в нас міфік, і це Галатир на 4, а де на 6? Хочеться Галатира бачити на 6. Галатира ворону на 6. Давайте. Мезомель теж на 6. Я не відмовлюся, знаєте, я, ну, типу, не примхливий, точніше, примхливий, але не настільки. Якщо даєте, я не відмовляюся. Знаєте, ну, типу, ну, сильно в душу вам дивитися не буду. Нел на 3, треба 5. Нелку треба мінімум 5. От мінімум 5. Мінімум. От 5 зірочок Нелка, і я довольний. До речі, бачите, багато міфіків випадає, а от Лег якраз таки, наче перший Самсон випав. Тобто, в принципі, цікавий дроп. Досить нестандартний, тому що зазвичай навпаки. Ну, але чи є це погано? Та мабуть, ні. Мабуть, ні. Мабуть, це окей. Є Лега, це Криск, котрого в мене немає. Є ще одна Лега, це Панда, котра в мене є. І, власне, що зробимо? Давайте я все ж таки візьму собі ще два камінчика. Як то кажуть, гуляти так гуляти. Давайте ми продамо ще цього неймовірного... Де він? Хангара. Давайте ось так. Відкриємо одразу 5 великих. Можливо, щось впаде цікаве. А далі що зробимо? Далі я підчищу, можливо, відкриємо ще. Якщо не відкриємо, тоді підемо одразу лопати карти. Карти теж цікаво полопати, тому що, в принципі, зрозуміло, що ми все забираємо, але все одно, як не як, не так і погано. Поки що дроп повне гівно. Є Лега, і це Тремарія на 6, і я її, до речі, пробуджу. Тремарію на 6 я пробуджу, герой хороший. Думаю, що вона гідна того. А от Елегіус, Не знаю, Легіо специфічний герой. І ще одна лега. Так би міфіки йшли. І це Грогак. Ну, в мене наче він вже є на 5 зірок. Да, цю ми подругу пробуджуємо, вона, в принципі, цього гідна. Якби в неї ще була імунка до вівці, я би, чесно слово, її б, мабуть, навіть на аренку тягав. А так, на жаль, в неї її немає. Та що ж стільки пропозицій? Та скільки можна? Фух, як ж багато мені пропонують. Все, давайте ось так. На жаль, не можна закріпляти. А було б добре, насправді. От якби можна було закріпляти, було б непогано. Так, що жодну скриньку я сьогодні не потягну? Отут. Угу. Угу. Отам. Отам, отам. Блін, я так і знав, що тут. Ну, чесно, так і знав насправді. Що жодної не буде? Та капець. Що ж я такий сьогодні везучий? Вау. У нас зелена скриня. Ну такое. Такое. У нас синя скриня. Невже у нас буде ще й фіолетова? О, пішла компенсація рубінів. Дякую, Пларіум. Дві курочки одразу. Бачите, вже навіть не одну. Вони розуміють, треба давати більше. Так, ну таке. В принципі, тут ми все відкрили, все забрали, неймовірно. Тут, власне, більше такого теж нічого немає. Давайте я підчищу склад з душ і подивимося, що в мене там буде, і далі будемо підводити, якщо що, підсумки. Так, ну що, поки я чистив склад, знявся дощ, знялась злива, почалось, коротше, все, на вулиці просто якась неймовірна погода. Але що, нас це не цікавить. Ми йдемо далі відкривати. Ми йдемо до переможного. Можливо, таки одна бажана щось нам прийде. Або ж міфік, або ж лега. Сподіваюсь, що міфік. От чесно, якийсь галатир на 6 зірок, я думаю, що це було б так. Ну, самі розумієте. Самі розумієте, пояснювати не треба. До речі, якраз таки не падали міфіки. Нам з великих нам падали або леги, або епіки. Ще один епік. Сайлерка. Ну і давайте ще один. Але не епік. Але епік. Ну добре, у нас буде ще один камінь, тому що я так вирішив. Давайте отак, Сайлерка, отак, так. Ні, нам не вистачає чогось. Одіна не хочу, Арнорна теж не хочу. Давайте Дренга продамо. Давайте Дренга продамо. Буде в нас рівно на ще один. І давайте. Ластовий.
Дійсно ластовий. Не збрехав. І це горлос на 6 зірок. Вау! Це неймовірно. Він мені не потрібен. Власне, що хочу сказати. Ось таке відкриття вийшло в мене сьогодні на аккаунті. Воно вийшло великим. Буду дуже вам вдячний за актив, тому ставте подобайки. Дуже вам вдячний за те, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал. Фух. І зустрінемось на стрімчиках або на наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Всім па-па.